Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, е, про що мова. Просили мене подивитись на всіх президентів України, ну, відповідно, запитати, а хто ж був найбільшим, так би мовити, патріотом України. Так? Е, ну, відразу оговорюсь, е, діючого президента я планую розібрати повністю, це буде окреме відео. Ну, а стосовно Петра Порошенко вже є відео на каналі, відповідно. А решту зараз подивимось. Ну, в експрес-варіанті, відповідно, вже є і покійний президент України, так, відповідно, Леонід Кравчук. От, ну, подивимося станом на, відповідно, на момент, поки він був живий, так? Подивимося його ставлення також. Ну що, поїхали. З нього і почнемо, до речі, якщо вже так в хронологічному порядку. Ну, Царство Небесне, е- Кравчуку, відповідно. Ну, а давайте подивимось. Напевно, запитаю на момент президентства, тому що на момент смерті, ну, вже, думаю, не зовсім буде коректно питати, так? Добре, дякую за відповідь. Е, ну, так само, як і зазвичай, подивлюсь на Україну і на Росію, так, двома окремими розкладами. Добре, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, яке було ставлення у Леоніда Кравчука до України на момент, коли він був президентом України? А я скажуть Руни правду. Так. Ну, давайте подивимось. Наутіс перевернутий. Альгіс перевернутий. Ансус. Ага. Добре, що ми маємо? Ну так, не зовсім будемо казати прям радужно, але... Добре, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий, Ансус. Ну ось Наутіс перевернутий. Тяжко було. Да, якби, ну, тяжко, якби, е, воно йшло. Ну і сказати, що це прям дуже хороше ставлення було, то ні. Знаєте, така, якби воно йому було як непосильна ноша. Да? Президентом став, але радості воно йому не сильно то приносило. Більше проблем, ніж, відповідно. Далі, Альгіс перевернутий. Теж щось незахищений був, і якось взагалі воно, знаєте... Одним словом, тиск на нього був величезний. От по цьому, і, відповідно, Україна йому, так і хочеться сказати, була як головна біль, знаєте? От. По фіналу Ансус, тобто, чи хотів він зробити, відповідно, ну це руна закону, руна думки, до речі, руна планів. Чи були в нього плани якісь там на зміни України, на те, щоб там щось змінити, покращити і так далі, да. Ансус це, ну, про хороше відношення також, якщо так. Тобто це плани, це закони, ну, мрії в якійсь мірі, ось. Ну і якби от, по відношенню до України планував щось змінити, так, на краще, відповідно. Хоч воно йому й тяжко йшло, і хоч я ж кажу, сказати, що прям дуже він, е, е, дуже прям був в захваті від України, від того, що став її президентом, да от ні.
Ну, давайте до Росії подивимось, відповідно, цікаво ж. Ну, також на момент президентства. Так, дякую за відповідь. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а яке ставлення було у Леоніда Кравчука на момент його президентства до Росії? Хай скажуть руни правду. Соуло. Хагалас. Іса. А, цікаво. Е, дивіться. Ну, сказати, що прям дуже цей. Добре, що ми маємо? Соло, Хагалас, Іса. Ну, ось Соло. Загалом це про позитивні емоції. Ну, і ставлення, якщо порівнювати до України, ну, до України краще все-таки. Тому що тут Хагалас це таке. Але Соло, якось позитивні емоції були по відношенню до Росії. Да? І знаєте, як позиція, ну, як до переможця, знаєте, як до старшого брата тут ставлення було, читайте таке. Але ось Хагалас, тобто не все так гладко було, чи прям він повністю ем, підтримував політику Росії там і так далі. Ні, не разу. Відповідно, таке, жорстко до Росії. Тобто, якби, з одного боку він захоплювався Росією, ну, ось. А з другого боку, жорстко до неї ставився саме по відношенню, як мені йде інформація, жорстко ставився саме по відношенню до втручань в Україну. Мов, ви там у себе робіть, що хочете, да, а це моє, не чіпайте. Ну, в такому плані. Ну і ось Іса, тобто такий, знаєте, ну, помірна жорсткість по цим двом рунам. Іса таке прохолодне відношення, да, було до Росії. Тобто, ну, да, з одного боку якийсь захват був, якісь позитивні емоції, але це прям не, не, не панібратство було, що там і так далі. Ні-ні, не так. Гаразд. Ну, це, відповідно, на момент президентства його. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте Кучму подивимось. По кількості днів на посту президента він у нас, напевно, зараз в лідерах. Бо тому що, відповідно, не на одну каденцію обирався. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Леоніда Кучми до України на момент його президентства. Хай скажуть руни правду. Так, ну Беркана була пряма, то вже з рук випала. Наутіс перевернутий.
Лагус перевернутий. О, тут уже понеслось. Е, <clears throat> Що ми маємо? Беркана, Наутіс перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, ось Беркана. Тобто спочатку, схоже, дивіться, тут показали розвиток якби ставлення в часі. От чітко йде таке розуміння. Тобто спочатку Беркана. Да, ось. Це проріст, розвиток стосунків, відносин, ну якщо на стосунки дивитись, так? Ну і взагалі для, для стосунків, для відношення руна більш ніж хороша. Да, ось ріст, відповідно, процвітання і так далі. Добре, нові початки, якісь нові починання, це все сюди. Нові можливості. Але ось Наутіс перевернутий. Теж щось тяжко було, тяжко-тяжко. І давили, схоже. Знов таки давили звідки? Ну, ззовні давили. Не стільки зсередини, да? Відповідно. Ну, давили добряче. Це також головної болі йому додало. І сказати, що це прям у нього було прям супер-пупер ставлення до України, ну то й не зовсім. І по фіналу взагалі Лагус перевернутий. Ну, в даному випадку це не про який не ухід в кращий світ, це про те, що, ну, не той вектор. Не той вектор в даному випадку. Ну, в плані стосунків, втрата енергії якась, ну і, да, певний обман також, якщо ми вже дивимось так. Да? От по відношенню до України. Тобто не той вектор був, якась була трата енергії, відповідно. Щось, якісь, ну як це, боже, крутиться, як це сказати? Метання були одним словом, так? Що ж, що ж його робити, як його робити, куди його йти, от в цьому плані. От таке ставлення було. Відповідно, от проблеми саме були з вибором, так би мовити, курсу правильного. Да? Таке от ставлення. Ну, гаразд, давайте Росію подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Леоніда Кучми до Росії на момент того, як він був президентом України. А я скажу Руни правду. Гебо. Райдо. Дагас. Ну і куди гаразд? До феху. Ха-ха-ха! Оце да. Ну, самі бачили, так? <laughs> Оце да. Добре, що ми маємо? Гебо, Райдо, Дагас, Феху. Знов таки, це ставлення на момент президентства, не теперішнє його ставлення. Що ми маємо? Ну, ось Гебо, да, партнерство, якби також партнерські стосунки, Росія як партнери, оце, оце, ось мало розвиток стосунків, якісь там взаємні, ну, розвиток стосунків, якісь взаємні перспективи і так далі. Що веде куди до трансформації ситуації і до бабла, до великого бабла, відповідно. Нібито, ну, в даному контексті, в даному контексті, як воно падає, то це такі, знаєте, стосунки хороші, продуктивні, відповідно, Для нас, в першу чергу. Ну, хоча і Росія, схоже, теж в, в просаку при таких стосунках не лишалась. От. Тому якби ось бабло, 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 ось. Фінал всього розкладу. Ну і курс якби куди? Курс на стосунки, на партнерство і бабло, збагачення, відповідно. Ну але в плані країни ми дивимось, да? От, відповідно. Щоб країна, ну, фінансово зростала і оце от все. Ну, і, до речі, також руна інший аспект має, нематеріальний. Це якраз також стосунки. Відповідно, курс стосунки, да, і куди, і до стосунків ще якби ще вищого рівня, да, і інших трохи стосунків. Ну, гаразд, цікаво. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте Ющенка тепер подивимось. В минулому відео сьогоднішньому його згадував, ну давайте і тут подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Віктора Ющенка до України на момент його президентства. Хай скажуть руни правду. Лагус, Інгус і Хагалас. Ай-яй-яй, почали за здоров'я, закінчили за упокой, як то кажуть. Е, про що мова? Лагус, Інгус, Хагалас. Цікаво. Знов таки, тут розвиток в часі йде, отут чітко розуміння йде. Тобто, по, по мірі його, якби, плину його каденції, да, ось і ставлення якби мінялось. Тут от чітко прямо йде таке розуміння. Якщо там воно якось більш-менш перманентно було, то тут ось прям явно. Далі, що ми маємо? Лагус, Інгус, Хагалас. Ну ось Лагус, да, правильний вектор, якийсь правильний курс. Тобто було бачення, що робити, да, куди йти, що робити, якби ось. Було. Були, було бажання щось змінити, відповідно, на краще. Ось Інгус. Це якраз про добробут. Це про добробут, це про достаток. Тобто, курс куди? Курс був на достаток. Ну, інший аспект руни – це плодоріддя, ясно, відповідно, і аграрний сектор, зокрема, в тому числі. Так? Бджільництво мені відразу згадалось чомусь. Ну, до речі, руна з Фрейром пов'язана, в принципі, бджоли. Ну, не лише, будемо казати, не лише про те. Тобто курс був, ну, якби, при, хай правильний, неправильний, хай вже історики розбираються. Курс, принаймні, був. Бачення якесь було чітке, що робити. Да? І ось курс на добробут, загалом, тобто, да? Добре. Початок добрий. Фінал, а фінал Хагалас. Руйнування мрій, руйнування планів. От і все. Відповідно, я чому я кажу. Почали за здоров'я, закінчили за упокой. Що тут ще додаси? Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, ну давайте до Росії так само подивимось. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Віктора Ющенка на момент його президентства до Росії. А я скажуть руни правду. Отал. Лагус. І Райда. Да, теж, як бачите, ну що ти скажеш, що тут скажеш? Що ми маємо? Отал, Лагус, Райдо. Знов таки, на момент президентства ставлення. Ну ось Отал, да. Якби це і влада, да, це і, ну, власність, зокрема, так, якщо так. Ну, влада більше. Знов таки, большой брат, да, оце оце. Далі, Лагус, курс, ну, відповідно, вектор куди? На розвиток. Вектор на розвиток, да, ну, якби взагалі бачення якесь. Е- ну, тобто, це і власність, потік власності, влада, відповідно, також. Стосунки, ну, да, стосунки. В такому плані. Е, але ж, але ж не лише, зараз хвилинку. Тобто, ну, до, до великого брата я сказав. Лагус був, тобто курс куди був? Курс був також, ну, на зближення нехай буде. Що, що давало, що? Відкриття нових можливостей. Ну, взагалі, оце от рух вперед також. Ну, не по воді в даному випадку, в контексті питання тут про інше. Саме про можливості, якби, ну, Лагус, до речі, це, ну, труба загалом, якщо так. Газ, там, нафта і оце от все, якщо так уж взяти зовсім. Ну, тобто, курс також був на, відповідно, на якісь стосунки, на відкриття можливостей, да, на зближення, читайте, якщо так. <clears throat> Чо, да, а чому так? А тому що спереду що? А спереду Отал. Руна і влади, і власності, зокрема. Ага, от. Ну, цікаво. Добре, дякую за відповіді. О, зараз до цікавої персоналії добираємось, відповідно. Добре, дякую за відповіді. Отже, Віктор Янукович, він же вічно легітимний президент, да? Ну, в лапках, звичайно. Він же президент-втікач. Ну, давайте подивимось. Знов таки, на момент, ну, так само, до України, до Росії. Хоча десь буде очевидно, правда? Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Віктора Януковича до України на момент його президентства. А я скажу неправду. Лагус. Ейвас.
Маннас перевернутий. <laughs> Ну тут руни вже фінал показали, то який ми знаємо. Так, ну але все рівно весело. Е, дивіться, зараз хвилинку. Так, все, видихнув. Е, добре, що ми маємо? Лагус, Ейвас, Маннас. Ну ось Лагус також. Був, було якесь бачення, що робити, куди йти. Да? Було якесь бачення, от, от, отже, от, був якийсь курс обраний. Ну, який курс ми по результату знаємо, так? Далі, ку- наслідки того курсу ми, в принципі, зараз е, спостерігаємо, так? Е, далі, Ейвас, а ось, що то вже труднощі тут пішли якісь. Да, якісь то труднощі пішли. Ну, до речі, куди був, якщо взяти зв'язку, курс на труднощі, да? Ага. Е, не, що не так, не, не просто так він якби став президентом, да? Здогадайтесь, хто йому посприяв. Угу. От, якраз от на те й був курс, щоб створити труднощі, а фінал, а фінал Маннас перевернутий. Оце от якраз і є. Труднощі такі, що для початку він створив країні, а потім якби Майдан створив йому. А, і ось Маннас перевернутий. Король, до, який втратив корону. А, в даному випадку. Ну, не про ухід в кращий світ. Хоча давненько, чесно кажучи, цього персонажа не чув, не бачив. Цікаво було б послухати. Ну так. Поржати, як то кажуть. Е, добре, ну, Маннас перевернутий. Тобто це переляк, це розбиті надії і так далі. Взагалі, не чіпайте мене, я все, я в собі закрився і взагалі згиньте. <laughs> Отаке от відношення. Ну, знов таки, розвиток ситуації тут показаний. Гаразд. Ну, давайте Росію подивимось. Ну, так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Віктора Януковича на момент його президентства до Росії. Хай скажуть руни правду. Вуньо. Початок огонь. Наутіс. Кано. Що називається коменти зайві, так? Очікувано, чесно скажу. Ну, але все-таки. Добре. Що ми маємо? Вуньо, Наутіс, Кано. Ось Вуньо, радість, дати це радість, світлі емоції, прям здійснення мрій і так далі. Ось, ось воно. Позитивні стосунки, позитивне відношення до Росії по саме нікуди. Далі, Наутіс. Ну, хоча певні труднощі були з тим, якби, ну, Українці вже на той час розуміли, що Росія якби нам не зовсім прям такий брат, да? Хоча далеко не всі це розуміли, так? От. Але от, от, ну і руна долі, зокрема, <laughs> якщо вже так, тобто Вуньо, як це, доля, доля разом бути, да? Якщо ми дивимося на відношення, от, от, от вам відношення. Ну і Кану, зокрема, також, знаєте, при, ну якби я дивився на стосунки між людьми, ну то це прям пристрасть, то ти знаєте, іскра в стосунках. Оце от все. Ну, по відношенню до країни, ну якби не зовсім вірний контекст. Але це також, це захват, це про позитивні емоції і так далі. І якби, ну, курс, да, любов, любов, ну, хай буде любов. Любов, це ж можна і любити і країну, правда? А кохати можна жінку, як казала моя вчителька української мови. Е, в чому різниця в українській мові, так? Ну, от, відповідно, любити можна країну, а кохати жінку, так? Ну, то от. Любов до Росії, да, любов до Росії, сто відсотків. Ну, але, тобто, якісь труднощі все-таки були. Тобто, Наутіс, це, знаєте, не те, що він прям там порхав від любові до Росії. Але, тобто, були йому схожі. Ну, і тиск на нього був, і вказівки йому були звідтіль, да? Ну, але загалом дуже і дуже позитивне ставлення до Росії. <clears throat> Очікувано. Правда, я думав, що взагалі ще інші руни випадуть. Добре, дякую за відповідь. Ну і список був би неповним, то був не президент, але то був В О президента, виконувач обов'язків, пан Турчинов. Ну давайте вже його заодно подивимось для повноти картини. Ну, відповідно, Порошенко дивитись не буду, є відео на каналі, а Зеленського я окреме відео запишу, розберу його вже. Ну, одним словом, як завжди, розбираю персон. Гаразд, давай зараз у нас Турчинов. Так, перемішав? А давайте ще раз. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Олександра Турчинова до України на момент того, як він був виконувачем обов'язків президента України. Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернуто. Пуста руна, ох ти ж. Іса. Ого, ну гаразд, ще одну докладу. Райдо перевернута. Да, коментарі також зайві. Що ми маємо? Вуньо перевернута, пуста руна, Іса, райдо перевернута. Да ось Вуньо перевернута. Біда, що називається, біда ти моя бідонька, да? Рада, радість, яка там, яке там позитивне відношення до України. Головний біль. Зва, знаєте, це от прям мені так фраза і прийшла. Звалилося щастя на голову, да? В лапках, звичайно, щастя. Оце от про те. Далі, пуста руна.
І це не про вищі сили в даному випадку. Це, відповідно, певна інформація прикривається. Схоже, що я зовсім не наговорив собі на щось. А то там яка-небудь служба може в двері постукати, там? Е, до мене, відповідно. Ну, тобто, прихо... Ну, але, добре, давайте то в контексті розкладу. Тобто, дійсно, певна інформація прикривається в контексті цього, е, тобто, біда, що це біда на голову йому звалилась, умовно, да, да, він це приховував. От. Іса, ну таке, знаєте, прохолодне ставлення, таке, да? Ну, взагалі, Райдо, якби як е, роздоріжжя якесь, незнання, що робити, е, взагалі якась розгубленість, м'яко кажучи. Що робити? Тобто ось, початок у нас, ой, звалилося щастя на голову, да, в лапках. Далі ми це приховуємо, ставимося так, прохолодно, да, і взагалі, ну, і тут і обережно, в принципі, можна сказати. І взагалі повільно, якщо якісь щось, щось відбувалось, бо якби я на стосунки дивився, то це про те, що повільно, аж дуже. От. Ну і Райдо перевернуто взагалі якісь, ну, роздоріжжя, що, що, що куди бігти, за що хопатись, у такому плані. Гаразд, ну давайте до Росії подивимося. Це у нас уже якраз початок тих самих подій, наслідки яких ми, в принципі, по, по цей день розхльобуємо, так? А на собі дуже гарно відчули після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте до Росії так само подивимось. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Олександра Турчинова на момент того, як він був виконувачем обов'язків президента України до Росії. Хай скажуть правду. Перт. Цікаво. Пуста руна знову. Ейвас. Урус. Ага. М-м-м. Неоднозначно. Зараз хвилинку. Тут, тут іде ще. Ага. Ага, аж так. Ну добре. Що ми маємо? Перт, пуста руна, Ейвас, Урус. Ну ось Перт, про удачу, про якісь, ну, можливості якісь. Ну, зокрема, якби і фінансові. Заікнусь уж скажу це, да? Під пустою руною, знов таки, це не про вищі сили, це приховано. Тобто.
Далі, Ейвас. Ну, оборона, да, напружене ставлення в плані того, що м, очікування якоїсь подлянки, да? Ну, в принципі, вона і відбулася, так? Тобто це таке напружене ставлення, це вже захист себе. Але от початок мені не подобається в даному контексті, ні разу. А тут уже захист, оборона якась почалася, да? Відстоювання своєї позиції і так далі. І Урус. В даному випадку, воно це ода. Прикладення сили задля захисту з одного боку. З другого боку, Урус про, про відношення. Е, ну, це таке відношення, знаєте, знов таки, як до большого брата. Що от вона сильніше мене, і оце от все. Отак от, якщо так. Ну, а військовий аспект ясно, ось. Саме оборона вже військова, якщо так. Але початок дивний. Ну, як? Ну, ви розумієте, да? Я, в принципі, значення озвучив, і якби в контексті питання звучить цікавенько, м'яко кажучи. Гаразд, ну ось так от. Ну, відповідно, сподіваюсь на, знов таки нагадую, Петра Порошенка у мене окреме відео на каналі є, можете знайти, подивитися, я його там повністю розбираю, як і всіх персоналій. Ну, а Зеленського я планую розібрати десь найближчим часом. Сподіваюсь, руки дойдуть нарешті. То все ніяк. От. <clears throat> Ну, ось так. Відповідно, всіх президентів і виконувачів обов'язків президентів розібрав. Ну, а висновки робіть самі. Хто, відповідно, був найбільшим патріотом України із тих персоналій, які я розібрав. Відповідно. Ну, Зеленського залишилось розібрати для повноти картини, так? Добре, сподіваюсь, на питання відповів. Сподіваюсь, ніяка служба Божа України по мене не прийде. Да, якщо я раптом кудись зникну і не буду писати не в Телеграмі, не відповідно в, в спільноті, ну то знайте, куди зник. Добре, <laughs> ну сподіваюсь, обійдеться. Добре, дяк... дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.